Всім добрий день. Починаємо понеділкову нараду. Всі бачите, яка погода. Покинуло в нас вже літо. Тепленьке, добре. Всі нам треба перелаштовувати вже на осінь і роботу, і, і самим, і, і одіватись по-новому. <laughs> Так. Скоро йде все життя. Так, так ми і живемо. Е, Почнемо сьогодні так все з самих головних подій. Прошу, Володя, будь ласка, з культури, що у нас було пророблено. І у нас багато, багато намічається на другий тиждень. Та ми задумали голова і, і координаційна рада велику ходу і зупиніться на тому трошки розкажіть.
Ну, ми Присвячена до першого жовтня, Дня захисника України, українського козацтва, Діброви. Ось це буде великий масштабний захід, до якого залучено багато підрозділів Дрогобицької міської, міської ради. Всі структурні підрозділи, які відповідають за всі напрямки роботи, які були їм визначені, на останньому засіданні продемонстрували, що про свою обізнаність, що все в нас є злагоджено, підготовлено, і сподіваємося, що практичне застосування першого жовтня також відбудеться надзвичайно добре, злагоджено, так як ми це проходили на відповідних наших нарадах і тренуваннях. Щодо тих заходів, які у нас відбулися впродовж цього тижня, це в п'ятницю ми мали заходи, присвячені Дню Всесвітнього дня туризму. У нас відбулася вікторина, де були залучені представники п'яти шкіл наших дрогобицьких, тобто гімназій та ліцеїв. От, вікторина називалася «Відкрий для себе місто Котермака». Ось про захід відбувся добре, діти нагороджені відповідними призами за участь і за добрі показники в знаннях краєзнавства історії нашого міста. Окрім цього, в музеї Дрогобичина також були, відбувся день відкритих дверей, тобто кожен відділ мав безкоштовні екскурсії для наших відвідувачів. Так. Впродовж двох днів, двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня, у нас в Дрогобичі відбувався всеукраїнський патріотичний конкурс «Сумни звитяги», який проводився за участі управління культури, нашого колективу «Верховина» та Львівського центру, Львівського, Львівського центру. Ось ми, е, участь прийняло більше ста колективів, а учасників, ну, під нашими підрахунками такими, так, це було від чотирьохсот до п'ятисот учасників, які прийняли участь. Це надзвичайно величезний такий масивний захід, де діти демонстрували свої найкращі вміння хореографії, у співі, хоровому співі, вокалі і демонстрували ту українську пісню, патріотичну пісню, яка якраз є актуальна на даний час і те, що дітей залучається до національно-патріотичного виховання. Всім учасникам були надані призи, були дипломи видані, а також відповідні нагороди за те чи інше місце, яке вони зайняли. Тобто журі відпрацювало досить ефективно, досить злагоджено. Зауважень щодо нашої роботи з боку будь-яких представників тих команд, колективів, які приїхали, не було. Тобто захід відбувся на досить високому рівні. Я думаю, що зараз ці матеріали вже є підготовлені і ми масово їх запустимо в ефір. Окрім цього, що вже впродовж тих двох днів ті колективи, які стали призерами, які отримали гран-прі, вони вже цю інформацію висвітлюють. Тобто Дрогобич знову на шпальтах наших засобів масової інформації в позитивному змісті.
Ми завершили роботи по розкопках та ексгумації на території колишнього кладовища радянських воїнів. Тут я хочу подякувати представникам департаменту, СМУ, які активно до цього долучились, а також управлінню культури, які супроводжували даний проект впродовж підготовки всіх тих документів, які йшли на погодження до міністерства і отримання тих дозволів, і саме виконання. Представники комунального підприємства «Доля» на досить високому рівні провели ті розкопки. Ми фактично ще спростували один радянський міф. Відповідно до документів, які були у нас в наявності, паспортів, облікових карток, що на цьому кладовищі захоронено сто тридцять п'ять останків радянських воїнів, виявилося, що їх тільки є двадцять. Тобто це ще раз демонструє, що вони робили ці міфи, карбували місця, такі своєрідні місця пам'яті і вводили в блуд населення тих чи інших наших територій. І також вчора відбувся ще один фестиваль «Волі Якубові Верховець», національний віночок Львівщини, де були представлені багато національних меншин, які з'їхалися фактично з цієї Західної України. Ось коротенько те, що проведено, і те, що ми будемо мати відповідно першого жовтня.
Дякую, Володимир, дякую, дуже дякую. Так.
А, ще забув сказати, що вчора ще у нас в Дрогобичі відбулася досить серйозна акція. Це щоб привернути увагу до всіх наших зниклих і ті, що перебувають в полоні. Це було організовано Львівською організацією, так, за сприяння міської ради, долучалось також інформаційним таким забезпеченням технічним управління культури. Захід був досить такий е, масовий. Приїхали і зі Львова, зі Стрия, і наших надзвичайно було багато сімей, ті, які, які на даний час не знають про долю своїх, своїх близьких. І ця акція є важливою, тому щоб привернути увагу, щоб ще раз сконцентрувати суспільство, те, що в нас є ще багато наших воїнів, які на даний час родичі про них не мають жодних інформації. Чи вони є в полоні, чи вони загинули, тобто як безвісті зниклі. Тобто це питання, яке є на слуху, і ми відбули його на площі, потім ходою пройшли через центральні частини міста і на алеї Слави, алеї Героїв наш, ще відбулася невеличка панахида. Скажемо, що представники Львова, які були якби ініціаторами цього, так, вони дякували нам, дякували Мар'яні, зокрема, про ту співпрацю, яка відбувається між е, цією організацією і, і навіть місцевою організацією, які е, мають велику проблему зі своїми рідними, яких на даний час доля яких невідома. Тобто подякували нам за організацію, за сприяння в цих заходах.
Дякую, Володя, дякую. Я хочу подякувати всім тим організаторам, що Проявляється така увага, і Дрогобич не пасе задніх, а в самому епіцентрі тих подій, і е, дає, йде і ще учники в другі міста, як то робити. І дуже то тішить, що ми на такому високому рівні. Е, Володимир Іванович, розкажіть, яка ситуація, вже похолодало, е, яка ситуація з, з хворобами, з хронічними хворобами і взагалі з медициною.
Добрий день, Роман Степанович, всі присутні. Отже, маємо статистику за минулий тиждень по захворюваності. Так виглядає, що захворюваність стабілізувалася, маємо один випадок на п'ять ріст, але це якби незначний ріст, тому сподіваюся, що вже пік захворюваності. Маємо двадцять два випадки ковіду зареєстрованих, на чотири менше. Маємо чотири випадки госпіталізації на грип ГРВІ, що на дев'ять менше, і маємо три випадки госпіталізації на ковід, що на одинадцять випадків менше. Тобто госпіталізація з приводу ускладнень грипу, ГРВІ та ковіду пішла на зниження. Всього госпіталізовано п'ятсот двадцять три пацієнти, з них шістнадцять інфарктів і одинадцять трансплантовані, п'ятнадцять інсультів, сімдесят дев'ять операцій, з них половина, тридцять дев'ять ургентних, і народилося, напевно, найбільше за останні місяці, шістнадцять дітей, з них п'ять хлопців. Коротко все.
Скажіть, будь ласка, ситуацію там вже відремонтували ка те? Чи
К Т вже відремонтований тиждень, як працює.
працює, так?
Так, все в порядку, слава Богу. Замінили, верніше, замінили, а зремонтували ту деталь, яка вийшла з ладу, але є ризик того, що вона може знову вийти з ладу, і тут треба буде купляти нову, нову, е, називається генератор е, рентгенівських променів, променів. І, відповідно, <clears throat> треба бути готовим до того, щоб оперативно замінити, тому що практично місто було паралізоване, пацієнти скеровувалися до Львова, до Стрия, через десять днів поломки апарату.
З М Р Т яка ситуація, воно йде, йде по плану?
М Р Т, М Р Т, все йде по плану цього тижня. Е, обіцяють поставити ту запчастину, яка вийшла з ладу два місяці тому. І далі продовжуються монтажні роботи. Як мене запевнили адміністрація першої лікарні, до кінця жовтня е, має бути завершено е, налаштування того апарату. Дай Боже, щоб так було.
Дай Боже, так. Всі чекаємо, так. То апарат дуже сильний. Знаю, що в Львові є такий апарат з такої потужності, чи ні?
Я знаю, що е, в Луцьку є, Волинська область.
Так, дуже потужний апарат у нас буде. І то тішить. Дякую. Сідайте. Будь ласка.
Добрий день, вельмишановний Роман Степанович, колеги. В загальноосвітніх установах і дошкільних установах проходить навчальний процес.
Е, Всі установи працюють, крім е, дошкільної установи двадцять шість міста Стебника є скорочений навчальний процес до обіду тільки е, з- по причині того, що позвільнялись кухарі. Зараз ми е, шукаємо кухарів. Я думаю, що ми до початку жовтня ту ситуацію будемо виправляти, але батьки, які не мають змоги е, з дітьми бути, то ми запропонували їм двадцять перший і тридцять п'ятий садочок в місті, в місті Стебнику. Проблема знята, я думаю, що все буде добре. На даний момент у нас в загальноосвітніх установах навчається десять тисяч дев'ятсот вісімдесят учнів. З них п'ятсот вісімдесят п'ять – це внутрішньо переміщені особи. У дошкільних установах у нас навчається дві тисячі сто п'ятдесят вісім дітей, з них сто шість внутрішньо переміщених осо-, осіб, а також у позашкільних ус-, установах задіяно дві тисячі п'ятсот десять вихованців, з них шістдесят три внутрішньо переміщені особи. По захворюваності у нас на даний момент відсутні у школах сімсот п'ятдесят шість учнів, але це не всі по хворобах. По нашій інформації хворіють десь три-чотири відсотка учнів. Так, та ж сама ситуація і в дошкільних установах. Також у Дрогобицькій громаді вже розпочалась, вже закінчилась навіть реєстрація на районні олімпіади. У нас у Дрогобичі будуть проходити районні олімпіади у трьох навча-, у трьох навчальних закладах. Це ліцей номер два, Дрогобицький науковий ліцей, ліцей номер шістнадцять, по таких предметах, як німецька мова, біологія, французька мова, математика, історія, астрономія і інформатика. Всі інші предмети будуть проходити у других містах: Борислав, Трускавець, ну і буде і Східниця задіяна. Наші діти будуть забезпечені школяриками, я думаю, проблем немає. На районні олімпіади зареєструвалася загальна кількість зі всіх е, наших міст дві тисячі сімсот тридцять шість учнів, з них тисяча двісті сімдесят один учень, це з Дрогобицької громади, досить багато дітей зареєструвалося. Основні предмети – це українська мова двісті двадцять три учня, математика сто вісімдесят дев'ять, англійська мова сто шістдесят три, біологія сто двадцять два, історія сто, географія дев'яносто п'ять, хімія дев'яносто два, фізика дев'яносто один, німецька мова сорок шість, інформатика сорок чотири, інформаційні технології сорок три, правозахисництво тридцять один, польська мова дванадцять, астрономія дев'ять і французька мова вісім. Тобто діти активно беруть участь в тих олімпіадах. Я думаю, що Дрогобичина знову покаже непогані результати на рівні Львова і нашої держави.
Е, Скажіть, пане Дмитро, ну, як йде от, е, ну, процес передачі тих котелень? Ну, ми вже готуємося до, з- до опалювального сезону, і ну, я знаю, що ну, там документально є, а от е, ви вже дивились там, яка, яка ситуація по, по шкільних, по шкільних тих, в якому вони стані, що, як?
Так, ми, ми щоденно моніторимо. У нас стан, стан Мабуть, бажає кращого, але ми ситуацію потрошки виправляємо. Я думаю, що ми зайдемо в опалювальний сезон без запізнень, без якихось зривів. Вже практично складені ліцей номер один, ліцей номер два, гімназія п'ять і гімназія номер вісім склали договори з газовою конторою на рахунок лімітів газу, вже підписані. Цього тижня маємо підписати з електро... електроенергію на договора. Я думаю, що все буде добре. Я впевнений в тому, що
Ясно. І там наближається День працівника освіти, так?
звичайно, перша неділя жовтня готуємося.
Так, треба, я думаю, що краще, краще треба і матеріально, і
Да, у нас відбулося вже відбулося святкування і позашкільної освіти, дошкільної освіти. Відзначали кращих і вихователів, педагогів, директорів і позашкільній освіті. Готуємося також до наступного.
так, все, щоб ми людей не забули і привітали. Дякую вам, прошу. Е, фонтан є, Тарасе? Ножка як?
Добрий день. Е, На минулому тижні е, завершили шість.
Я кажу, як нога.
Добре, супер. Їдемо. Їдемо.
Добре.
Дякую.
Будь ласка.
Е, Минулому тижні завершили програму шістдесят на сорок. Це є е, прибудинк- влаштування прибудинкової території по вулиці Володимира Великого, двадцять вісім. Там три під'їзди брукувалися. Е, Також вулиця Київська та вулиця Шептицького заасфальтована. Е, Також заасфальтували, е, вже завершили роботи з асфальтування в селі Залужани, де люди також е, долучилися до співфінансування. Е, Сьогодні, ну, на- завершено ще м, брукування е, пішохідної доріжки в Стебнику, вулиця Грушевського, та асфальтування вулиці Березовського теж в місті Стебник. Е, Цього тижня плануємо підписати договори по програмі шістдесят на сорок вже з підрядниками по е, Володимира Великого, десять. Це також програма співфінансування шістдесят на сорок. Ну, плануємо цього тижня приступити вже до виконання робіт. Також готуємо технічне завдання на проведення тендерної закупівлі е, по е, вулиці Шевченка в Нагуєвичах, та, що веде до школи. Також Бруківка, так, так.
Е, Бруків? Тарас, скажіть, та наша сама, сама болюча вулиця, Інвалідська, що?
Дивіться, на минулому тижні підрядником було, е, ну, виїзд, ми зробили виїзд на місце.
Я знаю, я переб'ю вас, я знаю, що ну, воно дуже тяжко йде, то не, не, не наша вина і то на ті роботи, я вже говорю, що нам треба буде, як на другий рік заключати ті угоди, то нам треба брати спеціальну якусь е, підрядну організацію по каналізації, по воді, бо ті, що роблять дороги, вони собі не дають ради з тими колодцями, з тими вентилями, і тими, і там своя специфіка є.
Так.
Так, і вони вже Вроді до кінця до, доводять.
Так, на минулому тижні погодили з е, пожежниками по гідрантах, вже виставили колодязі повністю, все в рівні. Затримка була в тому, що проводилася ще газова лінія, газовики там трошки розкопали е, основу дорожню, тому не мали можливості асфальтувати. Але якщо дасть погода цього тижня, то вони завершать.
То вже готово все під асфальт, так?
Так, так, так.
Добре. Добре, дякую. Е, СМУ. Що ви, що ви робите і що, що у вас в планах?
День. На сьогоднішній день заплановані роботи по підготовці та асфальтуванню вулиці Богдана Хмельницького, будівництво по шляхоремонтному будівництву, також вуличне освітлення, ну, кінець місяця це зняття показників, це електрики наші зовнішнє, зовнішнє освітлення, а зелене господарство запланували роботи по обрізці порослі по вулиці Стрийській біля дерев. А також загальне прибирання міста, це є закономірно кожен день вивіз сміття так само.
Ну, по сорок шістдесят ще у вас є якісь там... Е, е, так.
Проект, проекти? Ні, та проекти сорок на шістдесят це є в департаменті, вони є.
Ну, але ви не маєте нічого виконувати.
Ні,
Ваша не сила не є, так?
ну і завершили, завершили доріжку на вулиці Стрийська, триста шістдесят три, з'єднання попри шістнадцяту школу. До минулого тижня.
Да, я попрошу після того всіх старост, е, вас, е, Майданюка, поговоримо про то, про е, зрізку дерев, якраз вже по тому, про плани, хай старости скажуть свої пропозиції, ви, ви позаписуєте, щоб ви мали якісь е, порозуміння, якусь співпрацю в тому.
Ми маємо, ми, ми маємо надати план робіт в п'ятницю, ну, то так як міський голова сказав, на п'ятницю план робіт, план дій по зрізці дерев.
Що, що ви будете робити, які...
По місту, по парках, по кругом.
Ну, сьогодні так зробимо таку генеральну репетицію перед п'ятницею. Добре? Добре, сідайте. Степан, що? Будь ласка.
Доброго дня. Е, Наразі сьогодні плануємо здійснити ще гідравлічне випробування по одній мережі, де проводилися минулого тижня ремонти, які вже були завершені, залишилося тільки випробування. Все, якщо все нормально буде, то тоді, в принципі, роботи завершуємо. І залишається у нас ще е, одна точка, де потрібно буде зробити розкопування, замінити невеличку там кількість труби. Наразі проходимо документальну всю процедуру проводження мереж. А так, в загальному, в принципі, готові вже до опалювального сезону. По деяких котельнях вже наповняємо систему водою. По Договорах е, на нинішній день у нас є діючі договори до кінця жовтня. Ну, в принципі, до опалювального сезону хватить.
Зійдете вроді норми, так?
Ми підемо по графіку на дев'яносто відсотків, скажімо так, роботи самі плануємо.
Добре, Степан, дякую вам. Що у нас спорт потіше щось, щось розкаже, щось, хоч якісь новини. Про культуру багато говорить, а от
Доброго дня. Е,
нам все вробили. Давай ще.
е, значить, <clears throat> на цьому тижні у нас пройшли, е, були дуже цікаві змагання з велоспорту, проходили. Е, це проводив наша ДЮСШ Медик. Значить, там було е, цікаво тим, що воно було дві вікові групи, тобто були і юнаки, і дорослі, і були представники багатьох е, регіонів України, України. Це було і з Кіровоградщини, і Донецької області були. І навіть такий цікавий був мужчина, який їхав з Ужгорода велосипедом, і два цілий день їхав, потім вже на другий день приймав участь. Е, Друге питання у нас були, <clears throat> проводилося фестиваль бойових мистецтв, е, організовував відділ Кортнєва. І у нас фінальна частина була району по футболу. Теж дуже цікаво, там команди було по дванадцять ігор, і там такі страсті кипіли, такі, як кажуть, як <laughs> на великому футболі. Тобто сам проводив Степан Межецький, військово, діючий військовослужбовець, тобто він вільний свій час приїхав, провів ці змагання і поїхав знову. То, в принципі, зараз плануємо, ми готуємо в першу чергу наша, ми є відповідальність за смолоскип, виходив це смолоскипи і прапори, тобто зараз це, зараз ми на тому сконцентрувалися і так що працюємо.
Добре, дякую. Е, по сесії будуть якісь там повідомлення по виконкому?
Ну, щодо виконкому, то виконком планується двадцять першого жовтня плановий, але якщо буде якась потреба у когось додаткових рішень, позачерговий проведемо. Там, наскільки я знаю, буде друге пленарне засідання сесії, то, можливо, буде і виконком позачерговий, якщо будуть бюджетні питання.
Добре. Е, ще раз треба голови, е, Тарас, е, е, Смул і Майданюк. Кого є ще запитання? Будь ласка. Немає? Йдемо працювати. Дякую.